Давайте подивимося, що він відчуває до вас прямо зараз. Його почуття до вас. Сім. Ой, та що ж такое? Та що ж такое? Одні мечі. Між вами зараз якісь непорозуміння, ви один одного не чуєте. Він відчуває якусь злість, він сердиться на щось. Що він відчуває? Що його якось недостатньо люблять, я не знаю, такі от карти йдуть. Якийсь холод від вас відчуває. І думає, що він правий. От чесно скажу, от він думає, що він правий, що ще треба трошки зачекати, і ви все зрозумієте. Ну, він сердиться прям. І мріє про те, що от якось все наладиться. Що він відчуває до вас? Сила. Він, дивіться, велику пристрасть до вас відчуває, але в той же час він жорстко відчуває, що він хоче домінувати. Прям дуже сильно хоче, щоб ви робили, да, от він буде крутити колесо, ви маєте закрити очі і просто слухатись. Да? Патріархат такий. Причому він, ну, з перегибом тут іде, чесно скажу. От він хоче вас якось підчинити собі, я би так сказала. Ну, дивіться, що з ним робити. Рішайте. Ну, сьогодні такий персонаж вийшов на зв'язок.